Боротьба за незалежність Індії – одна з найяскравіших сторінок двадцятого століття, а її символом став Махатма Ганді. Його шлях показав світові, що навіть найбільшу імперію можна перемогти не силою зброї, а силою правди і ненасильства. У дев'ятнадцятому столітті Індія була перлиною Британської імперії. Проте британське панування означало економічну експлуатацію, приниження культури та обмеження прав місцевого населення. Індійці дедалі більше прагнули свободи. Махатма Ганді, юрист за освітою, повернувшись із Південної Африки, де він уже боровся з расизмом, став одним із лідерів національного руху. Він приніс у політику новий принцип – саття-граха, або сила істини. Його сутність полягала у ненасильницькому опорі, масових протестах, бойкотах, страйках, але без збройної боротьби. Одним із найвідоміших прикладів стала соляна хода тисяча дев'ятсот тридцятого року. Британці монополізували виробництво солі і обклали її податком, навіть забороняючи індійцям збирати сіль самостійно. Ганді разом із прихильниками вирушив у триставісімдесятикілометровий похід до моря, щоб символічно добути жменю солі. Цей мирний протест колихнув увесь світ і став символом виклику колоніальній владі. Ненасильницький спротив виявився надзвичайно потужним. Мільйони індійців брали участь у кампаніях громадянської непокори. Водночас британська влада відповідала арештами та жорстокими репресіями. Сам Ганді неодноразово сидів у в'язниці, але його авторитет лише від цього зростав. Друга світова війна прискорила крах імперії. Після її закінчення Британія вже не мала сил утримувати колонії. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Індія здобула незалежність. Проте свобода прийшла разом із трагедією. Країну поділили на Індію та Пакистан, що призвело до кривавих зіткнень і мільйонів біженців. Ганді до останніх днів закликав до єдності та миру між індусами і мусульманами. тридцятого січня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року він був убитий фанатиком, який звинуватив його у надмірній поступливості. Смерть Ганді стала шоком для світу, але його вчення залишилось живим. Боротьба Ганді за незалежність довела: політичні зміни можна здобути без війни, а моральна сила здатна бути потужнішою за зброю. Його шлях надихнув рухи за права людей по всьому світу. Від Мартіна Лютера Кінга до Нельсона Мандели. Махатма Ганді став символом ненасильства і свободи. Його спадщина й досі нагадує, що справжня сила народу в єдності, правді та мирі.